Читаючи сьогоднішнє Євангеліє, теж перше читання, так мені відчувалося, ніби включив телевізор, і там український телемарафон новин двадцять чотири на сім, де постійно говорять про різні труднощі, різні катастрофи, які відбуваються сьогодні в Україні, про війну, про страждання, про загибелі людей. Бо там сьогодні в Євангелії ми чули: звідти втікайте, туди не йдіть, коли війська наблизяться до Єрусалиму, ті хай втікають у гори, ті хай не входять до міста. В першому читанні теж про світло ми чули, світло світильника більше не світитиме. Люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ. Які це сильні і актуальні сьогодні слова: люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ. З ким не зустрічаємося, десь розмовляємо один з одним, як багато сьогодні є страху в наших серцях. Різні новини, особливо коли говорять про прогнози, не прогноз погоди, але прогнози політичні, що може відбутися і так далі. Різні лякаючі виступи політиків, президентів, ядерна загроза і так далі. Все це викликає багато-багато страху в наших серцях. Дві тисячі років тому Ісус говорив про те, що це все буде відбуватися. Вже дві тисячі років тому Ісус говорив про переслідування, про війни, про голод, про вбивства, про різні страждання. Тобто Він, якщо так загально сказати, говорив про що? Що коли людина керується гріхом, коли людина не живе в єдності з Богом, вона приносить страждання іншій людині. Вона приносить великі страждання іншій людині. І ми є сьогодні свідками цього. Світ завжди був свідком того, що людина йде проти людини. Але сьогодні ми є теж свідками. Раніше інші люди були свідками цього десь в інших країнах, в інших частинах світу.
Це завжди було після первородного гріха. Завжди людина воювала з іншою людиною. А сьогодні ми, ми це бачимо. Може, ми тут з вами не бачимо цього своїми очима фізично, але бачимо через новини, через відео різні і так далі, через телебачення. Ми бачимо, що це є на нашій землі, в нашій країні. І це все викликає дуже багато страху. Що буде далі? Люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ. Особливо сьогодні, коли є ці проблеми з електроенергією, теж так, що буде далі, а як далі, а що робити. Теж багато страху пов'язано із цим. І що нам з цим робити? Що нам робити? Оце запитання, на яке десь ми шукаємо відповіді, що нам з цими страхами робити, як з ними впоратися, куди з цим іти, чи генератори купляти, чи може якісь інші виходи теж є в цій ситуації. Ісус говорить нам сьогодні дуже чітко, дуже конкретно, коли почне це збуватися, каже Ісус, тоді випростайтеся, підійміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Що це означає випростатися і підняти свої голови? Звичайно, Ісус не говорив, щоб ми не ходили такими похилими, а щоб ми випросталися і осанку тримали, бо Він переживає за нашу спину. Це має дуже глибоке духовне значення. З чого людина повинна випростатися? Коли людина є е, прибита до землі? Тільки гріхом. Гріх є такою, таким каменем на душі людини, який прибиває до землі. Через гріх ми ходимо такі згорблені, скорчені. От ці фрагменти Євангелія, де Ісус зцілює людей, скорчених, е, е, хворих і так далі. Він перше, що робить? Він їм відпускає гріхи. Тобто перше Він зцілює їхнє серце, їхню душу, зцілює їхнє духовне життя. І гріх, через який ми постійно знову і знову е, скорчуємося, знову і знову припадаємо до землі, опускаємо свою голову, тобто дивимося не в напрямку Божого Царства, але десь в напрямку землі, нашого сьогоднішнього дня, нашого завтрашнього дня.
Коли оці страхи починають нами управляти, боїмося, що завтра буде і так далі, воно має свої підстави. Я не хочу сказати, що це безпідставні страхи. Вони мають свої підстави, свої причини, тому що ми бачимо, що відбувається. Але Ісус хоче, щоб ми були понад цим всім, щоб ми підняли свої голови, бо наближається ваше викуплення, каже Ісус. Бо наближається ваше спасіння. І в першому читанні теж ми чули, як ангели, святі, все небо викрикували: «Алілуя, слава нашому Господу, спасіння, слава і сила нашого Бога». Тобто, що би не відбувалося в нашому житті, що би не було завтра, Ісус говорить: подивіться в напрямку Божого Царства, подивіться на мене, каже Ісус. Це те, що нам потрібно робити. Тому що, ставлячи собі це запитання, що нам робити, якщо ми цю відповідь не відкриємо в собі, щоб навертатися, щоб е, йти, рухатися в напрямку Божого Царства, то ми будемо робити певні дії, які будуть нам десь забезпечувати сьогоднішній день, можливо, завтрашній день. Але все ж таки над всім нашим життям повинен панувати Господь. Випростайтеся, підійміть свої голови, тобто наверніться від гріха. Дуже важливо, щоб ми зробили такий іспит сумління не тільки важких гріхів, великих гріхів, якихось таких каменюк великих, які ми, може, десь там носимо чи носили в своєму серці. Але те, щоб ми побачили, які ми маємо прив'язаності в своєму серці, до чого прив'язане наше серце, від чого би потрібно відв'язатися, що залишити, що є тим, що Богові не подобається, а ми, можливо, до цього звикли. Можливо, на щось ми витрачаємо занадто багато часу і відчуваємо в серці, що потрібно це змінити, але не наважувалися зробити цей крок. Розпочинається вже за кілька днів період Адвенту. Знову ж таки, час, який Бог нам дає для навернення, час, який Бог нам дає для того, щоб випростатися, щоб своє серце е, упорядкувати, очистити, щоб воно було скероване до Бога, щоб воно було чистим, відкритим на Нього. Не для того, щоб постити якби тільки заради посту, але щоб залишити все, що Богові не подобається, що йому неприємне, що йому огидне. Нехай наше серце, наше життя буде спрямоване на Нього. І <clears throat> не біймося, тому що Бог є з нами, спасіння вже близько. Амінь.